Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами ще одним рецептом маринованої скумбрії в томаті. У мене вже є рецепт на каналі маринованої скумбрії, я вам дам посилання на нього. А тепер я дам у томаті. Можна робити в аджиці, замість томату давати аджику, можна то-то. Це також дуже-дуже смачна, може бути і на святвечір, може бути і так, до будь-якого стола, на будь-який святковий стіл, чи ще щось таке, чи навіть просто так собі до картопельки, чи до того, і буде дуже смачно. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо маринад. Тут у мене є 100 грамів води. До цієї води ми додаємо столову ложку рівну цукру і столову ложку рівну солі. І додаємо сюди 2 столові ложки томату. І додаємо сюди отакі 3 столові ложки олії. І ще додаємо сюди 50 грам оцту. Це все ми зараз закипітимо. Все поставимо кипітити. Для цього нам потрібна така скумбрія. Я її гарно зараз промию, почищу, оці зябри, оце все гарно повідрізаю, голову відріжу, оці всі плавники, все гарно пообрізаю і почищу. О, так гарно все вимию, повибираю. Оце все. І гарно промию. Аби не було оцеї плівки чорної, бо це буде гірчити. І гарно промила. Тепер я відріжу голову геть повністю і наріжу її такими кусочками. Ось такими кусочками я наріжу. Я зараз ще промию її гарно і понарізаю.
Добре, її різати, як трошки підмерзла. У мене вона дуже сі розморозила. Але це дурниці. Ось так. Гарно я її порізала. Може і той хребет забрати, але я не брала. Так, дивіться, я з двох кусочків то ту вибрала файно. І так от все, ну, косту ту хребет. А в цих не буду. О, це байка най буде. Я, в принципі, можеш отако, але воно буде краще триматися. Так, тепер беремо, от що ми беремо. На низ кладемо цибулі. Цибулю я порізала півкільцями. Ось тако. Накладаємо цибулі. Накладаємо тепер рибку. Так, кусочками. Знову й цибульки даємо. Тут я порізала дві цибулі. Цибулю ми любимо, що най буде більше. Так, тепер знову гарно вкладаємо рибку і хвостик. І знову зверху ще цибулі даємо. Може і одну. Я порізала дві. То може і одну. Тут є досить цибулі. І просто заливаємо тепер оцим охолодженим. Маринад наш охолов. Ми закипітили, охолов і заливаємо просто сюди. Якраз стає на одну рибину цього маринаду. І ставимо, нехай маринується.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така, дивіться. Кладемо на холод. Таку рибку можна їсти вже навіть і через добу. У нас собі, дивіться, як гарно відстоялася. Дивіться, яка вона гарна. Зараз я покажу, яка вона є у тім. Промаринувалася. Звичайно, як більше, то буде краще. О. Тут смачна і цибулька, і рибка смачна така. Ось така, дивіться, яка делікатна, гарно виходить рибка, така смачнесенька, легко готується і дуже-дуже смакує. Виходить соковита, ніжна, така смачна, гарно до смаку все тут дається, так що готуйте.